Оце називається підхіджабничок. Якщо ви бачите, то він з підборіддям. Я, я говорила, да, що жінка також повинна е, закривати цю частину. Зараз. І щоб волоссячко теж не було видно.
Анна Сорока показує, як зав'язувати хіджаб – одяг мусульманки, який покриває все тіло жінки, окрім обличчя та кистей рук. З арабської хіджаб перекладають як завіса.
Тут ви бачите різні види хіджабів у нас, різні палантини. Тобто жінка сама вибирає, який подобається колір, фасон і тому подібне. Є різні методи зав'язування, також є вже готові хіджаби, не треба ніякі там булавочки, іголочки, а вже готовий одягла і пішла. Так, фіксуємо тут. Так. Можна залишити ось в такому вигляді, теж дуже гарно. Можна там е- і отак зав'язати. Тобто кому як подобається. Ну, мені, наприклад, подобається такий варіант. Е, ззаді хустка також дуже гарно так звисає, і отут також так прикриває.
Анна говорить, хіджаб – це її свідомий вибір.
Коли жінка е, отримує знання і вона е, розуміє, що це повеління Бога, то е, вона бажає собі тільки кращого і вона е, не хоче попадати в гріх. Тому вона одягає хіджаб.
Іслам – це як стиль життя. Коли я починаю якусь певну справу, я її починаю з наміром і промовляю бісміллях. Це означає з іменем Всевишнього. Є пост, є основні молитви. Людина задумується, коли треба зробити ритуальне омовіння. Тобто миються певні частини тіла, і людина приступає до самого поклоніння, до молитви.
Рамадан, піст, якого дотримуються мусульмани, розпочнеться вже наступного тижня. Алі Зейналов говорить, коли людина постує, вона розуміє, як почувається той, хто голодує.
Віруючі не їдять і не п'ють, і не п'ють від е, сходу сонця до його заходу. Е, ми утримуємося від, е, не тільки від їжі і пиття, від куріння, е, від цензурних слів, від сторонніх поглядів на жінок або чоловіків. Пост, він дисциплінує людину, виховує.
На Сумщині, розповідає імам Юнус Фазаїров, живуть декілька тисяч мусульман.
Різних національностей, це і турки, азербайджанці, араби, казахи, киргизи, узбеки, таджики та інших народів.
Менш ніж десять років тому в Сумах звели головну мечеть. Саме у ній цього тижня жителів та гостей міста знайомлять з культурою ісламу, показують жіночий та чоловічий одяг різних мусульманських народів, предмети побуту, розповідають про літературу, атрибутику та особливості архітектури мечетей.
Це називається міхраб. Міхраб – це як означає маленьке приміщення, поглиблення, яке вказує на напрямок молитви.
Проєкт триває до кінця цього тижня, до п'ятниці.
Е, У будь-який час бажаючі можуть прийти для, для екскурсії, для того, щоб відвідати наші виставки, відволіктися від війни, пізнати нове, дізнатися більше про культуру мусульман, а також поринути у атмосферу Сходу, знаходячись у нашому місті, знаходячись у Сумах.
Новини С Т С.